Вибачаюсь.
Нічого. Тобто 96 років назад відбулася така подія, яка сьогодні в 1999 році почали відзначати в Україні як День Соборності і Незалежності нашої держави. І говорячи про події, які відбувалися 96 років назад, ми не маємо права з вами не згадати те, що відбулося рік назад, саме 22 січня 2014 року. 19 січня на Йордан весь мирний Майдан почув постріли в мирних мітингувальників. А вже 22 січня були перші жертви Небесної Сотні. Михайло Жизневський, Сергій Нігоян, Юрій Вербицький і Роман Сеник. Так, діти, це боротьба. Вона дуже і дуже була важкою і продовжується. То почалася боротьба за гідність нації, за нашу державу. Сьогодні вона продовжується на Сході. І багато людей віддали своє життя за той мир, який ми сьогодні маємо в своєму житті.
У зиму цю чи добре ти, діти, що сниться у холодному окопі, як часто рідні шлють тобі листи?
Патронів та жилетів вистачає, годують чим на цій війні лихій? Чи батьків хрест тебе оберігає, коли ти з ним ідеш в запеклий бій?
Якби не ти, війна б дійшла до Львову, до Києва, Одеси і Карпат. Не можу навіть підібрати слова,
Як біди наші множились стократ.
як біди наші б множились стократ.
Танечка.
Ти відсіч дав, і ворог зупинився. Не знав він, як воюють козаки. Ти вистояв, і розклад сил змінився. Безсилі їхні танки й літаки.
Безсила їхня жадібність та зрада, скажена лють і злоба зокрема, за нами Бог, нескореність та правда, за ним ж і минулого нема.
Благослови і вознеси болючу правду України, що йде від чистої роси, що йде від чистої сльози. Не тільки смуток і руїни, і незнищенність України, народи рідний, вознеси.
Заколяли чужинці в обіймах нагород і перевертні кидали на нашу зраджену мову. Вилив душу в пісні український народ, і живе мій народ у співучому слові.
Дякую. І тепер зараз Юра Бабій виконає пісню. Присідайте, будь ласка.
Ей! Поїхали! Добре!
На майдані три тополі край соборної стіни. Рано вранці козаченькам заспівали три сурми. Красне сонце у блакиті б'є у дзвони золоті. Ми з тобою ще при силі, ми з тобою козаки. Три тополі, три сурми, аж луна до неба. Три тополі, три сурми, буде все як треба. Чи сувора, чи ласкава доля крила нам дала. Наше діло, наша справа, шабля, люлька, булава. В чистім полі шлях веселий, шлях єдиний без кінця. Козакові Запорожцю сумувать не долиться. Три тополі, три сурми, аж луна до неба. Три тополі, три сурми, буде все як треба.
Захищають всі лани, ті, із кого насміхались, кепкували, знов народом гордим стали. Більш вони вже не хохли, не прислуги, не примари, а герої та борці.
Анічка Лаврентьєва.
Благословенна будь земля моїх батьків і щедра нива степових просторів, що пам'ятає славу козаків, Небесну сотню на Майдані, своїх героїв, своїх захисників.
Вадим.
Дай вам, Боже, сили і снаги, щоб цвіли дніпровські береги, щоб жили гуртом не поодинці на землі щасливі українці.
Я на рідній мові друзям щастя зичу. Хай добро хлібину кожному несе. У гостинну хату щиро всіх покличу. І вони, я певен, зрозуміють все. І вони, я певен, зрозуміють слово, де українська мова пахне барвінково, де українська пісня.
На долонях небо, вранішня зоря, в домі запах хліба та парного молока, як вона прекрасна рідна сторона, лється наша пісня, ми одна сім'я. О-а-о, тільки разом ми велика сила. О-а-о, не розлий вода. О-а-о, щоби квітла Україна мила. О-а-о, разом ти і я. Світ такий прекрасний, веселка в небеса, щоб щастило завжди, мрія кожного одна, чистими струмками широка ріка, другом хочу бути, ось моя рука. О-а-о, тільки разом ми велика сила. О-а-о, не розлий вода. О-а-о, щоби квітла Україна мила. О-а-о, разом ти і я.
Щоб наша люба Україна була дужа і багата. Хай не буде ні одної української дитини, щоб не вміла б розказати про минуле України.
Ми пишаємо, що ми українці, а наша вітчизна Україна, земля дорога та мила серцю кожного у нас.
Україна — рідний край, земля з багатовіковою історією, з мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, мудрими та талановитими людьми та сильними бійцями-патріотами.
Ми горді зватись українцями, подих рідної землі. Завжди відчували наші батьки, діди і прадіди. Всі, хто живе в Україні та кого доля закинула на чужину. І де б не був українець, захвилююсь аж до сліз, почувши рідне слово.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у майбутнє.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дякую, діти. Присідайте. Прийміть від нас ці квіти, тому що це найменше, що ми можемо зробити для вас і для ваших побратимів. Я думаю, що цей маленький такий відеолист ви заберете з собою, який буде гріти не одне сердечко і буде піднімати бойовий настрій і дух, коли вже сил не буде. Ви будете знати, що тут чекають і ваші рідні, і однокласники ваших синів. І хай це зігріє серця і душі тих, хто зараз на сході і кому так нелегко.
Дякую, ми це знаємо. Дякую.
Нам дуже цікаво було чути, що ви нам вже все-все встигли розказати. Ну, якщо є бажання, ми вам слово надаємо.
Я, якщо чесно сказати, я нічого сам не зможу зробити, як то кажеться, от каже там хлопці, хто є, кого зараз з нами немає. Дяка всім. Ми просто не хочемо, що от ви, діточки, знаєте, як приємно мені от з вами. Я на даний момент не маю як пообщатися, але подякувати я вам всім можу від всіх наших хлопців, що там знаходяться зараз на даний момент, що вони не дають цій зброї попасти сюди. Там діти, якби вони мали таку можливість, що там знаходяться, навчатися, як то кажеться, от, так як отут зараз. Вони просто не мають, да. Вони нас чекають, от ми приїжджаємо там. Дякую вам за все від всіх Збройних сил України, за вашу підтримку. Дуже приємно отримувати там ваші листи. Подяка вашим вчителям, всім, хто нам допомагає. От Славік, фамілія Камінський, от у нього молочний є, от то він нам дуже допомагає. Ну, правий сектор, там Андрій є, Рудик, так. Багато є дуже приємних людей. От навіть я не знав, от є така Оксана Зілічовська, я просто знайшов того листа от, з дітськими. Ну і до дітей я стараюся ніби телефонувати, от, ну там, коли маю можливість. Я до них позвонив, вони зараз також, це Оксана, фамілія, правда, не <laughs> і що Оксани, і цієї, як Крістіни, от, вони мене також не знають, так само, як я їх не знаю, але вони дуже допомагають, от вони довольні, що доходять дійсно ті посилочки, що вони відсилають нам. Бо я не скажу за себе, що іменно мені, нам, так само і ви нам. Дуже, дуже приємно, ви дуже нам Не то, що надаєте бойовий дух, бо я не хочу. Це не війна, це просто, щоб до вас зброя ця не дійшла, щоб ви не знали тої біди, що там дітки знають також. Ми і цього не хочемо.